Волинь 43. Невідома польсько-українська війна. Наближається чергова річниця болючої і неоднозначної сторінки в українсько-польських відносинах. 11 липня у Польщі є Днем пам'яті жертв Волинської трагедії. Причому офіційна польська назва цього дня – Національний день пам'яті жертв геноциду, здійсненого українськими націоналістами проти громадян Другої Республіки Польської. Рішення, щоб офіційно так тлумачити цю дату і ті події, польський Сейм ухвалив у 2016 році. Нам, українцям, важко бути об'єктивними. Офіційна історіографія довго замовчувала або спотворювала обставини тих подій. Цей подкаст не претендує на всебічний огляд і глибокий аналіз проблеми, але дає імпульс для розуміння тих подій. Історик Володимир В'ятрович в своїй книзі «За лаштунками Волині-43» провів колосальну дослідницьку роботу. Монографія спирається на сотні архівних документів – українських, польських, радянських, німецьких. Саме на цих матеріалах, а також аналізі сучасної історіографії і ґрунтується цей подкаст. Ми спробуємо не тільки пояснити, що сталося, а й чому, як і з чого все почалося. Історія ця почалася задовго до 1943-го і, схоже, не завершиться ще багато років. Ми лише перебуваємо на черговому гребені цієї хвилі, черговому піку інтересу, болю, взаємних претензій і непорозуміння. Давайте спробуємо краще зрозуміти історичні причини Волинської трагедії, її наслідки і, головне, сучасний контекст. Не для того, щоб когось звинувачити, а щоб знайти шанс на порозуміння. Тож, історичне підґрунтя. Історично відносини між поляками й українцями формувалися в умовах нерівності та конфлікту. У XVI-XIX століттях українські землі були частиною Речі Посполитої. Відбувалося насильне окатоличення, ополячення, заборона православ'я, ліквідація українських шкіл і друкарень. Навіть у ХХ столітті, після відновлення Польщі у 1918 році, українці в Галичині та на Волині залишались другорядними громадянами. Польський уряд проводив політику так званої пацифікації, репресій проти українських активістів, закриття установ, нищення мови, шкіл. В'ятрович наводить архівні документи, які свідчать про цілеспрямовану політику асиміляції та культурного тиску. В одній з інструкцій воєвод 1930-х років прямо сказано: «Наша мета – зробити з українців лояльних поляків, якщо треба, примусово». Тож, війна та окупація, вибух напруги. В 1939-му світ вступає в Другу світову. Польща окупована СРСР і Германією.
перестає існувати як держава. Західна Україна опиняється під СРСР. Через 2 роки приходить новий гравець – нацистська Німеччина. На Волині повний вакуум влади. Польська й українська спільнота залишаються без державної підтримки, часто з ворогом перед обличчям або в Києві, або в Берліні. У селах панує анархія, взаємна ненависть, зброя у вільному доступі. Застарілі конфлікти загострюються і розгоряються з новою силою. А німці? Вони мовчки спостерігають або навіть підштовхують до конфлікту. Їм вигідно. Чим більше ми б'ємо одне одного, тим менше опору їхній владі. Вони роздають зброю, іноді призначають українців у поліцію, поляків у адміністрацію, граючи на протиріччях. Автор книги зазначає, німецька політика – це політика «розділяй та володарюй». Вони не тільки не перешкоджали конфлікту, вони його моделювали. Власна Волинська трагедія. Влітку 1943-го Українська повстанська армія проводить серію нападів на польські поселення на Волині. Армія Крайова відповідає взаємністю. Це етнічна чистка з обох боків із жахливими наслідками. Це страшна, кривава боротьба за виживання, за землю, за контроль. Загинуло десятки тисяч з обох сторін. Польська сторона говорить про 100 тисяч загиблих. Українські історики ставлять під сумнів ці цифри, але масштаб трагедії очевидний. В архівах СБУ В'ятрович знаходить документи про самовільні акції селян, не лише УПА. Багато з них діяли зі страху або помсти, а не за наказами. Це не була централізована геноцидна кампанія, яку зображує польська історіографія. Це було неконтрольоване насильство у вакуумі влади, наголошує автор. Дві правди, одне минуле. Пояснити Волинь тільки злочином УПА – це спрощення. Так само, як і заперечувати злочини українців – це фальш. Польський погляд. Волинь – це геноцид. Польські політики та Інститут національної пам'яті активно розвивають цю тезу. Встановлюються меморіали, знімаються фільми, видаються підручники. Україна значно менше приділяла уваги дослідженню цієї теми. Не було політичної волі у 90-х 2000-х. Росія чинила супротив відкриттю архівів і протидіяла спробам визнати українські жертви. У нас тривали інші війни. Спершу за державність, тепер за виживання. Польща зробила Волинь елементом державної історичної політики. Україна – ні. У нас навіть немає установи, подібної до Інституту національної пам'яті, каже В'ятрович. Політика пам'яті та медійний вплив. У 21 столітті Волинь стала медійним інструментом. Польські праві політики піднімають тему трагедії напередодні виборів. Вибори 2025 року в Польщі знову актуалізували волинське питання з новими заявами, спробами ставити ультиматум Україні. Це спроба впливати на суспільну думку, посилювати роль Польщі як морального арбітра в регіоні.
І, на жаль, іноді інструмент тиску на Україну навіть під час війни. Український же погляд, він складніший. Ми визнаємо трагедію, але прагнемо дивитися ширше, не лише Волинь-43, а й репресії проти українців, операція «Вісла», депортації, спалення українських сіл у 44-47 роках. Що ж далі? Зараз ми спостерігаємо обережні спроби з обох боків знайти компроміс. Польща – союзник, що прийняв мільйони біженців, підтримав українців у найважчі моменти. Але й тут деякі польські політики і медіа знову піднімають тему Волині, щоб грати на емоціях виборців. Наразі Україна та Польща мають шанс перейти від конкуренції жертв до спільного шанування. Для цього потрібно визнати обопільні злочини без спекулювання, відкрити архіви, дати історикам працювати без політики. Пам'ятати, хто наш справжній спільний ворог. Автор книги зазначає, тільки правда може нас примирити, але правда не завжди буває зручною. На завершення. Ми не маємо змоги змінити минуле, але маємо шанс вплинути на майбутнє. Волинь – це трагедія, яка має об'єднувати у жалобі, а не розділяти в ненависті. Час визнати, що біль був з обох боків. Час говорити чесно, слухати одне одного не для того, щоб сперечатися, а щоб збудувати нову Європу. Без колоніалізму, без ворожнечі, без замовчувань. Ще раз наголошую, що мета подкасту виключно просвітницька. Моя думка може не співпадати з загальноприйнятою чи чиєюсь особистою, і не має співпадати. Мати власну думку в світі, яким керують алгоритми, є привілеєм. Думайте самі.